Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. В межах цього плейлиста ми будемо закріплювати свої знання щодо читання літер української абетки. І будемо ми це з вами робити за допомогою лабіринтів. Також подібні лабіринти стануться вам у нагоді, якщо в процесі читання ви часто втрачаєте потрібну строчку в тексті. Ця вправа допоможе вам стати більш зосередженими. Тож бажаю вам успіхів і давайте почнемо. А почнемо ми з вами з літери А. А. І давайте з вами пройдемо від великої літери А до ананасу, прокладаючи доріжку лише з літер А. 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 Дуже добре, ви великі молодці. Ось у нас з вами вийшов такий чудовий ананас. Ми з вами його пройшли від великої літери А і пройшли повністю лише звертаючи увагу на літери А. А ми з вами переходимо до нового заняття.